А затишок співає. Мов сирена, не треба воску, я не одіссей. Вже леви ждуть і жде моя арена. Життя, мабуть, це завжди колізей, і завжди люди гинули за віру. Цей спорт одвічний віднайшли не ми. Тут головне дивитись в очі з віру. І просто. Залишатися людьми. Коли мене потягнуть на арену, коли на мене звіра нацькують, о, я впізнаю ту непроторенну глупоту вашу, вашу мстиву лють. Воно в мені святе моє повстання. Дивлюся, я в кривавий ваш туман своїм катам і вмить свою останню скажу, як той. Найперший з християн мене спалить, у вас немає змоги. Вогонь холодний, він уже погас. І ваші леви лижуть мені ноги, і ваші слуги насміялись з вас.